Театральна світова спільнота традиційно святкує Міжнародний день театру. Ну, оскільки я теж дещо причетна до театру, і для мене цей день теж свято, я завжди пам'ятаю про нього. Але, як казав класик, весь наш світ – це театр. І, властиво, сьогодні відбувся черговий акт святкової вистави, яку ми споглядаємо вже багато років, а вистава ця носить назву «Свобода слова». Свобода слова, так звана, е, така сатирична вистава, комедія, фарс, можна називати як завгодно. Сьогодні в Києві відбулось чергове засідання у справі е, мого однодумця, колеги по борні з ковідобіссям, з брехнею, з терором, з порушенням Нюрнберзького кодексу, з порушенням Української Конституції. Ми боролися проти цих, власне, порушень, грубих порушень прав людини, прав громадян у всьому світі. І ми долучались до міжнародних протестів, які здебільшого відбувались саме в так званому світі вільних розвинутих країн. Тобто це були країни такі, як Німеччина, де відбувався дійсно справжній терор, але там же ж усвідомлені люди збиралися мільйонами на свої акції протесту і не боялись, коли їх поливали поліція крижаною водою, і коли їх поливали сльозогінним газом. Так, такі ж самі протести відбувалися в Великій Британії, де збиралися знову ж таки мільйонні протести під проводом і з ініціативи такої вільної журналістки Фіони Хайн, де був присутній Девід Айк і багато цікавих людей, лікарів чесних. Тому що Велика Британія, вона традиційно як імперська країна, по суті, вона виплекала ще й вільний прошарок людей, які не бояться виходити на барикади, тому там якраз рух за свободу був дуже сильний. І також незалежна, альтернативна вільна журналістика також там проявила себе сповна. Те саме відбувалося в Сполучених Штатах Америки. І попри всі утиски, люди намагались вийти за межі концтабору. В Україні цими людьми були, звісно, ми з Остапом, Жан Новосельцев, були інші дуже активні люди, які долучались, і Сергій Микитен, хочу його згадати теплим словом. Ну, дуже багато людей.
І нам всім приписували якісь там сліди, сліди Москви, там ще когось. Ну, мабуть, всім приписували, крім мене, <laughs> тому що ну, було дуже смішно, що я організовувала протести, і, власне, наш протест був присвячений Тарасові Григоровичу Шевченку, і ми звертались з таким зверненням нащадків до пророка. Особливо хочу згадати цей протест, котрий відбувся двадцятого, двадцятого, якщо не так, двадцятого березня двадцять першого року в межах міжнародного протесту, всесвітнього протесту. І там був і марш зомбі, який я вела за собою. І це було таке і веселе театральне дійство, і разом з тим це була серйозна акція. Ми говорили про серйозні речі, ми говорили про національну безпеку, про порушення прав людей, про порушення Нюрнберзького кодексу і про те, що ми повинні захищати свої права людей, здоровий глузд, право наше на здоров'я, на дихання, на спорт, на повноцінне життя. І е, тоді ніхто не посмів нас звинуватити в якомусь там сліді північному чи східному, чи ще якомусь. Тому що ми чітко артикулювали, що вільно е, бути в безпеці, бути е, в правовому полі, користуватися всіма благами. Ми також говорили про грубе порушення Конституції, про те, що в нас відбирають землю під приводом локдауну і так далі. Ми все це озвучили і, звичайно, було дуже незручно висувати нам якісь звинувачення. Пізніше вже Остапові Стахіву висунули звинувачення, і абсурдні абсолютно. І це, на мою думку, відбулось тому, що третього жовтня відбувся протест, на який зібралось багато дуже людей. І це відбулось в тому ж двадцять першому році. Прийшло понад десять тисяч вільних людей, які підтримали те, що вони повинні захистити свої права, і звертались до парламентарів з вимогою не допустити ухвалення диктаторських законів, законів концтабору, зокрема сорок один сорок два. І, власне, ця справа, вона тягнеться вже давно, і звинувачення сипляться, і стало вже очевидно, що ми були праві, що це був фашизм, це був страшний терор, утиски прав людей, і що ми виходили за те, щоб наша Конституція працювала, щоб наші права не порушувались, щоб нам не приписували погибель через примус до експериментів.
На відміну від нас, наш північний сусід, він не був таким. Традиційно вони не є сміливі, і вони не були сміливі. Там була кілька таких підставних осіб лікарів, які начебто говорили теж правду. Потім вони, правда, поручкались з Путіним, і все було гарно, Путін їх нагородив, тепер там взагалі мовчок, і вони підтримують війну. І там не було протестів. І, властиво, сьогодні, коли весь світ вже визнав, що офіційно визнається на рівні Конгресу США, офіційно визнають лікарі про те, що це був терор, що наслідки уколізації страшні, а на півночі від України країна-агресор цього не визнає. Тому справа, яка шилась проти Остапа Стахіва, вона сипеться як пісок крізь пальці. І сьогодні на цю справу вчергове не з'явились прокурори, які звинувачують Остапа Стахіва в певних якихось абсурдних речах. Не з'явились вони не випадково, тому що справи немає, вона шита білими нитками. І, власне, тому я хочу сказати, що відбувся черговий акт театру абсурду, і саме дія ця називається «Свобода слова в лапках». Чому так? Тому що на це засідання не з'явився ні один телеканал. Ніхто. Ні Т С Н, ні якісь там іще. Ніхто не прийшов, нікому не цікаво. Але адже саме вони називали тих, хто протестував проти терору, хто посилався на Люка Монтаньє, на дуже багатьох видатних лікарів та вчених. Саме ці телеканали називали нас ким? Антиваксами, називали нас якимись там псевдожурналістами і приписували нам якийсь там російський слід. Але ж тепер мовчок. Тепер на телеканалі Т С Н вийшла раптом, з'явилася інформація про те, що так, про те, про, про що ми говорили вже давно, п'ять років тому. І знову ж таки, ніхто не вибачається перед нами, ніхто не вибачається перед журналістами вільними і просто вільними людьми, які мимоволі ставали журналістами і виконували функцію тих, хто відмовився служити правді і свободі слова. І, власне, тут я хочу зазначити, що дійсно в час буремний, коли ті, хто повинні були би виконувати свої прямі обов'язки і бути тими журналістами, котрі складають четверту владу, коли вони не виконують своїх обов'язків, тоді право будь-якого громадянина, будь-якої людини взяти на себе ці обов'язки. Журналіст – це не лише диплом, це не просто освіта, яку там хтось отримав. Це є дуже широке громадянське поняття. Це людина, яка бореться за свободу, яка доносить інформацію. А інформація – це частина озброєння четвертої влади. І тому сьогодні вчергове ми побачили, що в Україні не існує свободи слова. І сьогоднішній Міжнародний день театру, в цей день українська журналістика показала себе лише клоунами, котрі грають свої ролі журналістів і вкотре грають їх погано. А ще хочу сказати, згадати про те, що через мовчання тих журналістів, котрі могли багато років тому, двадцять років тому, тридцять років тому, доносити світові інформацію про Україну, розповідати факти історії, бути дійсно тими, хто інформує світ глибинно, не лише на рівні там вареників, вишиванок чи борща, а на рівні цієї інформації, яка фундаментальна і яка може просвітити інших людей, народи, країни про те, що відбувається в Україні. Я вважаю, що ті організації і ті структури, які були раніше, а можливо хтось пригадує таку організацію, як Мінстець, і такого пана Стеця, якому виділялись величезні кошти для пропаганди начебто української, щоб перебити, пересилити так звану цю російську пропаганду на Заході. Цей Мінстець, він, безумовно, не виконав свої завдання. Він лише займався пропагандою політичною і просто лобіював інтереси тих недоброчесних політиків, які грабували нашу країну і послаблювали її, що, зрештою, призвело до того, ми стали слабкі, агресор вторгся, фактично відбувалась здача України, українців, українських інтересів на всіх рівнях, і в тому числі на інформаційному рівні, на рівні журналістському. Тому ми сьогодні дійсно живемо, як казав наш класик, в театрі. Наше життя – театр, а люди в ньому – актори. І от ці всі актори, які відіграють свої ролі, вони, на жаль, не усвідомлюють своєї ролі в цьому театрі. Актори вони погані, Театр вже набив нам оскомину, вже на, набридло це все спостерігати, але ми мусимо набратися мужності і сил, і терпіння, і привести цей театр до ладу. Я вітаю всіх з Міжнародним днем театру. І тепер серйозно хочу сказати, що культура, мистецтво, наука – це є фундамент будь-якої державності. Я зичу всім нам витримати всі наші випробування. Все буде добре, я вірю в це. І просто хочу, щоб сьогоднішній мій ефір нагадав комусь, хто призабув, а також просто, щоб ми пам'ятали, що потрібно бути справжніми і потрібно відрізняти фальш від правди. А своїм колегам, однокурсникам і просто колегам-журналістам я хочу сказати: будьте справжніми, і нехай у вас прокинеться совість. Не будьте акторами в театрі абсурду, а будьте четвертою гілкою влади. Покайтесь перед тими, кого ви ображали і переслідували останні роки ковідобісся. Покайтесь за своє мовчання, бездіяльність, за те, що ви не задавали запитань, за те, що ви були просто рупорами за гроші. І це призвело до дуже великих бід. Покайтесь, поверніться до правди. Розкажіть про сьогоднішнє судове засідання, яке відбулось в Києві, на яке не з'явились прокурори. І буде вам щастя. Всім гарного дня. Дякую за те, що були зі мною.